Виноградово – це Україна. Закарпаття – це Україна. Крим – це Україна. Харків – це Україна.
А я тримаюсь, чуєш, я тримаюсь, бо Харків мужній, як сусід Херсон, Чернігів, Київ, Суми, дочекаюсь, що зникне жах, мов найстрашніший сон. А я тримаюсь, віриш, я тримаюсь, ревуть гармати, мене б'ють, знов б'ють. Я Харків, я живу, знов підіймаюсь, щоб захистить себе, бо люди тут живуть. А я тримаюсь, втримаюсь, ти чуєш? Я Харків, я Вкраїна, буду жить, мене ти знов красивим відбудуєш, щоби завжди, завжди мене любить.